В цілому це щось, не знаю, це от така ментальна наша особливість на пострадянському суспільстві, напевно, в тому, щоб якщо є можливість обійти, якщо можна взяти халявно, то от люди і беруть. Частіше цікавитися, не з позиції щось там сходу, не з позиції з того, що от це все фігня, ти займаєшся незрозуміло чим, краще б книжки почитав.
Заборони, да?
І тут ще питання, від чого ж дитині буде гірше, чи що вона там почитає якусь книжку, чи пограє якусь гру. Питання, чи соціалізують, чи деморалізують, це залежить від сприйняття людини. Як умовно, якщо вона почує щось образливе в свою сторону, вона може як і образитись, так і просто вимкнути звук умовно і якби робити свою справу далі. Ігрова індустрія після ковіду, після пандемії, коли до неї прийшло багато людей, людям ніби відкрилися очі, що це величезна можливість заробити. Відеоіндустрія заробляє більше, ніж кіноіндустрія, серіали, все це разом взяти.
Мати розмову про відеоігри і не згадати про відому українську гру як «Сталкер», це взагалі буде гріхом.
Я хочу побажати, дивіться на речі ширше, не звужуйте свій кругозір. Грайте в якісні ігри, які будуть вам приносити чисте задоволення, а не будуть зменшувати ваш гаманець. І будьте щасливими.
Щасливими, прещасливими. Максим, ви сказали, що грайте в якісні ігри, але якщо говорити, що життя – це гра, то як в цьому випадку?